1 мільярд призових клубного чемпіонату планети показує, як гроші правлять світом, принаймні футбольним. Коли було оголошено, що переможець клубного мундіалю отримає 125 мільйонів доларів, кількість невдоволених турніром після виснажливого сезону дуже швидко зменшилася до поодиноких голосів. А кожен великий клуб підійшов до змагань максимально серйозно, зробивши усе, щоб підсилитися перед початком. Наприклад, Реал та Баварія платили за вільних агентів, аби вони змогли взяти участь у турнірі. Шалені призові ФІФА поділили на дві майже рівні частини: 525 мільйонів гарантовані просто за участь. Причому такий великий клуб, як Реал, отримає 38 мільйонів, а маленький новозеландський Окленд 3,5, що для Маорі теж величезна сума. Решта призові за результати. За кожну перемогу у групі 2 мільйони, а за фінал цілих 40. І хоча в Лізі чемпіонів призові все ж більші, цілих 2 мільярди, але й дистанція набагато довша. Отримати ж за спринт у 7 ігор 125 мільйонів не відмовиться жоден клуб у світі.